Благословенні, усіх вітаю! Я щойно приїхала з церкви і дуже сильно хочу з вами поділитися неймовірно прекрасним свідченням Божої доброти, любові, підтримки і турботи. Так ось, у мене сьогодні дивним чином, не знаю яким, проте закінчилися мегабайти, гігабайти на інтернеті взагалі. Акція досі є, ну а інтернету немає. Дуже неприємна ситуація, а ми знаємо, що інтернет у наш час нам потрібний у всьому і для всього. І без нього дуже важко, елементарно, щоб приїхати кудись, кудись доїхати, туди-сюди, потрібний елементарно інтернет. І уявіть, я сьогодні, розуміючи, після служіння, в нас служіння виходить, як ви розумієте, пізно, так, воно на четверту годину до 18-ї, до 6-ї, і далі я добиралася завжди громадським транспортом. Виходячи з того, що я тут ще недовго живу, я використовую Google Maps, Google карти і так собі доїжджаю. А вони, як виявляється, працюють лише <laughs> з інтернетом, що для мене дивно. Вот. І я така сиджу, розумію, що інтернету нема, додому доїхати потрібно, а в мене пересадка, мені далеченько їхати. І я така прошу: Боже, ще день такий цікавий сьогодні взагалі був. Я кажу: Боже, будь ласка, попіклуйся про мене, щоб я, можливо, мене хтось завіз, щоб я додому добралася. Будь ласка, кажу, попіклуйся. І знаєте, в голові я собі уявляю, що Бог попіклується про мене таким чином, що мене хтось машиною завезе, що я про це не буду піклуватися. Но важливе те, чого я хотіла, це те, щоб довіритись, не переживати, не хвилюватися, як добратися і тому подібне, і добратися додому. Оце те, чого я хотіла. А от уже форма, да, це авто. Зафіксувала цей момент. Тобто, як я уявила, що Бог реалізує моє бажання. Проте, що найцікавіше, все ж таки, да, я добираюся додому сама, не на авто, ніхто мені там не запропонував, нічого такого. А в мене всередині я кажу: Боже, попіклуйся про мене, щоб я доїхала додому добре. Уявіть, переді мною проїжджає, я не встигаю на свій автобус, який мав би мене довести. Я думаю: окей, Боже, <laughs> окей, ти вже все влаштував. І уявіть, приходять брати з церкви, вони мені рекомендують, ну, типу, ми починаємо спілкування, брати, яких я знала, але просто знала, да, скажімо так, заочно, но не знала особисто. І ми знайомимося, а мені було дуже цікаво познайомитися з цими братами, тому що я бачу, що вони вибрані Богом, І мені було дуже цікаво, тому що людей, які живуть Богом, які сповнені Духа Святого, які вибрані, ну ти просто це бачиш, ти бачиш людей, які живуть Господом, в яких живе Бог, і яких Бог надприродньо використовує і покликав до своєї мети. Ну, це неможливо не бачити, тому мені мега було цікаво поспілкуватися, почути, побачити, да, і алілуя. І Бог благословив мене такою можливістю. Вони мені порадили, що вони також, як виявляється, їхали в тому самому напрямку, куди і я. І я просто всю дорогу повністю <laughs> з ними проїхала в такій атмосфері. По-перше, Бог повністю попіклувався про мою дорогу, що я доїхала додому, навіть елементарно трамвай, якого в основному потрібно декілька в неділю хвилин чекати, він просто, я піднімаюсь з метра, і мене вже чекає трамвай. Тобто до таких найменших дрібниць. І він, Бог, дав просто цей внутрішній мир, цю опіку, що він вже про все, про всю дорогу попіклувався, я це просто всередині відчула, да? І плюс він мене ще й так сильно благословив спілкуванням з братами. І я така просто вдячна, і Бог, він не просто реалізував моє «хочу», він дав набагато більше. І я хочу вам сказати, Бог завжди дає набагато більше того, про що ми просимо, чи то, чого ми бажаємо. І в цьому і є неймовірно прекрасний характер нашого Бога. Просто алілуя. І ще таку думку хотіла сказати. Ми зафіксували два моменти, чого я хотіла і форма, да? Бог дав те, чого я хотіла, і навіть більше, але в зовсім іншій формі. Тому меседж, який би я хотіла довести до вас, навіть якщо щось трапляється не так, як ви очікували, точніше, давайте так, те, чого ми хочемо, може бути реалізовано Богом не в такій формі, в якій ми очікували. Але це не означає, точніше, я вам хочу сказати на 100%, що якщо Бог те, що ви хочете, не реалізовує те, як ви собі уявляли, це не означає, що він вас не любить, чи він не дає вам чогось прекрасного. Він завжди, як люблячий, добрий, незмінний, вірний Бог, який піклується і турботливий, дає своїм дітям набагато більше того, про що вони просять в нього і чого вони бажають, більше того, чого вони потребують. Просто знайте, що його плани, вони набагато досконаліші, ніж ваші. Він сказав, мої шляхи вищі за ваші шляхи, мої думки вищі за ваші думки. І цей вірний Бог завжди про вас піклується. І я хочу, щоб вас завжди просто благословити, щоб у вас завжди була мудрість, коли Господь веде вас шляхом, якого ви не очікували.
Щоб ви знайшли на цьому шляху величезні благословіння Бога і пізнали Божу вірність, Божу любов, і що Він саме, ведучи вас цим шляхом, хоче дати вам значно більше того, про що ви просили і молилися, і чого ви хотіли. Просто знайте, Бог знає ваші бажання, і Він завжди, Він реалізовує ваші бажання, можливо, не таким чином, як ви хотіли, але Він готовий любити своїх дітей, готовий їх благословляти і вести, навіть якщо щось стається не таким чином, як думали про це ви. Просто нехай форма реалізації не спонукає вас думати, що Бог про вас забув, Він недобрий, Він не хоче вам добра. Ні. От саме Він хоче вам добра, саме Він зацікавлений в тому, щоб вам дати його, саме Він завжди поруч біля вас, і саме Він завжди чує. Його вухо написано, воно завжди чує. Тобто хіба той, хто створив вухо, не почує. Сьогодні, до речі, на служіння я та настільки по-особливому пережила Бога. Неймовірно. Алілуя. І хочу поділитися з цим. Я просто бачила, як я під його крилом, і його вухо, воно, знаєте, активно до мене нахилене, щоб мене чути. Чути навіть найменші дрібничечки. І я йому говорю, навіть найменше, він це чує і хоче давати і реалізовувати. Тому не обмежуйте Бога у формі реалізації ваших бажань, але довіртеся йому, щоб він вас вів своєю досконалою дорогою. Тому що сказано, що Божі шляхи дороги досконалі, а в Еклезіаста сказано, що Бог все робить досконало, що до цього не можна нічого ні додати, ні відняти. І він так робить, щоб шанували його. Тому благословені, благословляю вас на те, щоб ви сповнювалися Божою мудрістю, пізнавали його на усіх своїх шляхах, пізнавали, наскільки він мудрий, прекрасний, досконалий, люблячий, добрий, турботливий, незмінний Бог, який є світлом і в якому немає ніякої темряви. Він ваш друг, він чує, він вірний порадник і утішитель. Тому пізнавайте його. І нехай у вас не буде жодних обмежень до того, як Бог буде діяти. Хай ваше серце буде відкритим, аби приймати Його благодать в своєму житті, пізнавати Його, і нехай Господь забезпечить вас розумінням у всьому во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені.